І російська церква, яка залишається в Україні, це ще один безпековий виклик, який ми маємо станом на зараз. З нами на зв'язку Богдана Драч, депутатка Броварської міської ради від Європейської солідарності, координаторка громадського об'єднання «Справа громад» у місті Бровари. Вітаю вас, пані Богдано.
Вітаю, Наталка.
Богдано, я от бачила ваш допис, де ви закликаєте жителів села Требухів та інших небайдужих українців відстояти права релігійної громади Православної церкви України, проводити богослужіння у храмі, який був збудований свого часу ще Михайлом Галаганом, храм Покрови Божої Матері. Наскільки я зрозуміла, громада вже перейшла до П Ц У, але, можливо, я просто не зрозуміла з вашого допису, але з якоїсь причини все одно не можуть відбуватися богослужіння там. Будь ласка, розкажіть, яка ситуація і в чому полягає проблема?
В селі Требухів під Броварами ще в серпні місяці двадцять другого року відбулися збори, і більшість людей, прийшло більше дев'ятисот чоловік, жителів села Требухів, і вони проголосували з перехіду Української православної церкви Московського патріархату до Православної церкви України. І в нас є всі документи, в нас є перехід, в нас все реєстрація, ми зареєстровані під цією адресою цього храму Броварська один в селі Требухів. Нам надала міська, міська влада, нам надала земельне, <clears throat> цю землю, земля знаходиться під Православною церквою України, приміщення зараз під Православною церквою України, але прибічники Московського патріархату і московський отець, батюшка, як вони кажуть, він не пускає нас на територію церкви і, і нам не дають там проводити богослужіння наразі.
Але ж є якась місцева влада, є, зрештою, поліція. Чи намагалися ви звертатися до правоохоронних органів за встановленням законності?
Е, ну, в нас всі законні документи, поліція їх має на руках, але поліція відповідає те, що е, вони тільки забезпечують правопорядок. Втрутитись і нас туди якось запустити чи зробити коридор вони не можуть. Ну, з їхніх слів, з слів начальника поліції Броварського відділу.
Добре, а які у вас в такому разі залишаються варіанти? Чи до суду звертатися, чи от я бачу, ви закликаєте людей відстояти права громади, молитися в Православній церкві України?
Я бачу то, що на завтра вихід, це що при, при, прийшло багато небайдужих українців, які справді борються за права України, за перемогу України, тому що я вважаю, на території України не має бути жодного клаптика, який окупований під московитами. Тому чим більше людей прийде, приїде небайдужих громадянин України, і нашої, нашої сторони буде більше, вони просто, ці прихильники Московського патріархату, в нас розчиняться, і ми зможемо тоді туди зайти. Тому що завжди, коли ми заходили, це з серпня місяця в нас іде цей конфлікт, приблизно приходить п'ятдесят на п'ятдесят, вони ставлять лесенку, як їхня матушка каже, дівчинка, лесенку, лесенку постройте, і вони нам не дають змогу зайти. Тому я вважаю, якщо ми приїдемо, прийдемо небайдужі люди туди до церкви, і чим побільше, тоді ми зможемо зайти і правити вже в нашій церкві, побудованій більше ніж сто десять років тому Михайлом Галаганом, українською мовою. Так.
Та, я сподіваюся, все обійдеться без конфліктів. Будьте обережні, все-таки воєнний стан, і дуже важливо не дати ворогу можливості скористатися цим релігійним протистоянням. Дякую вам за включення.
Дякую.
Богдана Драч, депутатка Броварської міської ради від Європейської солідарності, координаторка громадського об'єднання «Справи громад» у місті Бровари. От це ще одна, бачите, ми, ми зробили це включення як характеристика, власне кажучи, того, що відбувається зараз в Україні на місцях та в регіонах, тому що ось цих протистоянь, їх дуже багато, насправді. І от ми бачимо, громада зареєстрована, всі документи на руках, вони не можуть служити, не можуть правити, не можуть молитися та, в Православній церкві України. Тобто відбувається якесь таке рейдерство.